Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі семикласники. Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, вони допомагають вам краще підготуватись до уроків з біології і дізнатись більше. На світлині предмет, що схожий на прикрасу із блакитного каменю. Але це не так. Це велике призматичне озеро у Єлоустоунському національному парку із діаметром близько 100 метрів, а його внутрішнє джерело щохвилини додає 2000 літрів води із температурою 70 градусів за Цельсієм. До води важко було б доторкнутися рукою, але є організми, яким пасує саме таке середовище для проживання. Це теплолюбні археї, один із видів прокаріотів, які заселяють периферію водойми, надаючи яскравого забарвлення від червоного і коричневого до темно-зеленого, в залежності від пори року. Про інші дивовижні властивості прокаріотів ви можете дізнатися, переглядаючи цей відеоурок. Прокаріоти – це найдрібніші організми, які не можна побачити неозброєним оком. З минулих відеоуроків вам уже відомо, що до прокаріотів належать бактерії та археї. Вони поширені всією планетою, і їх можна знайти усюди – у воді, на поверхні ґрунту, у ґрунті, всередині будь-яких живих організмів. Археї становлять більшу частину океанічних організмів. Також часто живуть у дуже екстремальних умовах, таких як гарячі джерела або солоні озера. Деякі археї виживають при високих температурах, часто вище, ніж 100 градусів за Цельсієм, як це виявлено у гейзерах, чорних курцях і нафтових свердловинах. У людини вони важливі в кишечнику, роті та на шкірі. Але, незважаючи на таку розповсюдженість, перші прокаріоти були відкриті лише у 17 столітті, коли нідерландський природодослідник Антоні ван Левенгук вперше побачив їх у мікроскопі і замалював ці організми. Вони дістали назву бактерії, що означає в перекладі тростина, тому що першими, які були виявлені, мали форму стрижня, але тоді внутрішня будова бактерій не була описана. Детально вивчити її вдалося набагато пізніше, у ХХ столітті зі створенням потужних електронних мікроскопів.
Археї були вперше помічені у 1977 році Карлом Воузом та Джорджем Фоксом. Воуз і його колеги визначили, що ці мікроорганізми утворюють власну групу, відмінну від бактерій та еукаріотів. Вони назвали цю нову групу архебактерії, що пізніше було переглянуто до терміну археї. Слово археї походить від давньогрецького, що означає давні речі, оскільки передбачалося, що археї відображали давність організмів. Тож ознайомимося із нашими крихітними ворогами та друзями. Археї і бактерії можуть мати різні розміри, залежно від їхнього виду та умов середовища, у якому вони існують. Однак загальною характеристикою є те, що вони зазвичай є одноклітинними мікроорганізмами з невеликими розмірами. Вони дійсно крихітні, за розмірами бактерії набагато менші, ніж клітини інших організмів, і ви не побачите їх без допомоги мікроскопа, бо в середньому мають близько 2 мікрометрів у діаметрі, що у 50 разів менше, ніж діаметр людської волосини. Найбільші бактерії мають величину розміру крапки в тексті або нитки довжиною до 2 см, але це радше винятки. Так, у 2022 році була вперше описана Маргарита магніфіка, яка була виявлена в мангрових заростях на Карибських островах. Вона може досягти розмірів до 2 см, що робить її видимою неозброєним оком. Найдрібніша клітина, відома науці, це клітина бактерії мікоплазми. Вона у 10 разів менша, аніж середня бактерія, і аж у 1000 разів менше, ніж клітини, з яких складається тіло людини. Прокаріоти бувають різної форми. Це можуть бути кульки, палички, різні види спіралей. Так, кулясті бактерії називаються коками. Прикладом є метанококус, який є метаногенним археєм. Якщо клітини з'єднані попарно, то це диплококи. Наприклад, бактерія Мораксела катараліс спричинює отит та інфікує дихальні шляхи. Якщо коки з'єднуються у ланцюжки, то вони називаються стрептококами, як от стрептококус пневмонія. Коки, що об'єднані у вигляді грона, називаються стафілококами, наприклад, золотистий стафілокок. Паличкоподібні бактерії називаються бацилами. Так, наприклад, кишкова паличка є бацилою. Якщо бацили з'єднуються у ланцюжки, вони називаються стрептобацилами. Якщо бактерія має форму спіралі у 2-3 оберти, вона називається спірилою. Якщо ж обертів більше, ніж 3, то така видовжена бактерія називається спірохетою, зокрема, бліда спірохета, збудник сифілісу або збудник хвороби Лайма. Бактерія у формі коми називається вібріоном.
Так, збудник холери – холерний вібріон. Деякі археї мають дуже різні форми, наприклад, плоскі квадратні клітини Галоквадратіум волсбі. Архея термоплазма може змінювати свою форму в залежності від умов середовища, оскільки вона не має клітинної стінки. Археї можуть утворювати колонії з клітин, що мають різноманітні форми. Незалежно від розміру та форми, усі прокаріоти мають спільні риси. Це прості одноклітинні організми, у їхніх клітинах бракує спеціальних структур, що їх можна знайти в клітинах таких організмів, як дерева, гриби чи люди. Прокаріоти не мають багатьох органел, які є у евкаріотів. Наприклад, у них немає мітохондрій або хлоропластів, але між бактеріями і археями є суттєві відмінності у реалізації генетичного матеріалу та синтезі білка, що наближує археї до евкаріотів. У клітині прокаріотів розрізняють такі основні частини: поверхневий апарат, цитоплазму та нуклеоїд. До поверхневих структур зараховують слизову капсулу, пілі, фімбрії та жгутики. Капсула являє собою слизовий шар, що захищає клітину від несприятливих чинників навколишнього середовища, а також від механічних ушкоджень. Фімбрії – це ниткоподібні утвори, які сприяють прикріпленню клітин до субстрату. За допомогою фімбрій археї можуть утворювати біоплівки, які забезпечують додатковий захист і стабільність. Біоплівка – це спільнота мікроорганізмів, у якій клітини прилипають одна до одної, а часто і до поверхні. Пілі – це клітинні відростки, трохи більші за фімбрії, які можуть передавати генетичний матеріал між клітинами в процесі, що називається кон'югацією. У більшості бактерій та археїв здатність до руху зумовлена наявністю джгутиків. Розміщення, будова, енергетичний механізм руху і кількість джгутиків є характерною для певних груп прокаріотів ознакою. Клітину відмежовує плазматична мембрана, навколо якої знаходиться клітинна стінка. Напівпроникна плазматична мембрана забезпечує вибіркове надходження речовин до клітини і виведення назовні продуктів обміну, а також утворює вп'ячування у цитоплазму, що можуть виконувати функції мітохондрій, хлоропластів або комплексу Гольджі. Мембрани археїв містять особливі розгалужені молекули, які збільшують їхню стійкість до екстремальних умов, таких як високі температури або високі концентрації солей. До складу клітинної стінки бактерій входить муреїн, археїв – псевдомуреїн, який структурно схожий до муреїну. Клітинна стінка надає клітині певної форми, а також захищає її від дії чинників навколишнього середовища. У цитоплазмі клітин знаходиться нуклеоїд – ділянка з кільцевою молекулою ДНК, яка контролює усі внутрішньоклітинні процеси. Також є плазміди – додаткові невеличкі кільцеві молекули ДНК. Ще є рибосоми – це органели, що забезпечують синтез білка. Також у клітині можуть бути різні включення. Тепер давайте детальніше розглянемо, як харчуються бактерії та археї. Їхні способи живлення дуже різноманітні, що дозволяє їм виживати у найрізноманітніших умовах. Для прокаріотів характерні два типи живлення – гетеротрофний та автотрофний. Так, гетеротрофні організми живляться, використовуючи готові органічні речовини. Такі клітини можуть виділяти у зовнішнє середовище травні ферменти, які розщеплюють органічні речовини до простіших сполук. Потім ці сполуки поглинаються бактеріальною клітиною. Багато бактерій живляться залишками рослин і тварин, а також нафтою і пластиком. Серед них виокремлюють такі групи бактерій, як сапротрофи, які добувають речовини з відмерлих решток, а другу групу складають мутуалістичні бактерії, які живуть у взаємовигідному співіснуванні. Так, наприклад, бактерії роду Ризобіум живуть на коренях бобових рослин, таких як квасоля або горох. Рослина забезпечує бактерії органічними сполуками, які синтезувалися під час фотосинтезу. А у свою чергу бактерії фіксують атмосферний азот і перетворюють його на амоніак, що використовується рослиною для синтезу амінокислот та інших сполук. Паразитичні бактерії використовують для живлення речовини живих організмів. Вони живуть на живих організмах або всередині них і найчастіше викликають захворювання. Серед археїв немає чітких прикладів паразитів або патогенів. Деякі археї є гетеротрофами і розкладають органічні речовини, схожі на гетеротрофні бактерії. Вони можуть жити в таких місцях, як глибокі океанічні середовища або гарячі джерела. Інша група прокаріотів – це автотрофні прокаріоти. Бактерії-фототрофи використовують сонячне світло для синтезу органічних речовин з неорганічних за допомогою процесу фотосинтезу. Наприклад, ціанобактерії – синьо-зелені водорості і зелені сірчані бактерії є фотосинтезуючими. Хемотрофні бактерії отримують енергію від хімічних реакцій. Вони можуть окиснювати різні неорганічні речовини, такі як сірка, амоніак або водень, для отримання енергії. Археї можуть бути автотрофами, використовувати неорганічні речовини для отримання енергії та синтезу органічних сполук. Наприклад, археї, які живуть біля гідротермальних джерел на дні океану, використовують хемосинтез для отримання енергії.
Археї часто живуть у дуже екстремальних умовах, де інші організми не можуть вижити, тому їх ще називають екстремофілами. Вони можуть бути хемотрофами і використовувати неорганічні речовини для отримання енергії. Наприклад, метаногени виробляють метан як побічний продукт своєї життєдіяльності, живлячись водним і вуглекислим газом. Бактерії та археї також дихають. Як і всі живі клітини, вони можуть робити це з киснем або без цього. За потребою у кисні їх поділяють на такі, що живуть у присутності атмосферного кисню, вони називаються аеробними. Наприклад, бациллус – рід бактерій, які здатні до аеробного дихання. Друга група – це такі, що здатні жити без вільного кисню. Вони називаються анаеробними. Бактерії можуть отримувати енергію завдяки процесам бродіння. Це процес, завдяки якому ми отримуємо кефір, йогурт, смачні соління та тістечка. Є такі види бродіння, як молочно-кисле, спиртове, оцтово-кисле або масляно-кисле бродіння. Деякі бактерії можуть жити як з киснем, так і без нього. Наприклад, Escherichia coli або кишкова паличка, що живе у кишечнику людини і тварин, є саме такою. Розмножуються прокаріоти надзвичайно швидко, простим поділом клітини навпіл. Поділ означає, що з кожної вихідної клітини створюються дві дочірні, ідентичні початковій клітині. Швидкість відтворення при цьому складає від 15 до 30 хвилин. Існують також і інші способи розмноження цих мікроорганізмів, зокрема фрагментація, а також множинний поділ. Ще для них характерний примітивний статевий процес, у результаті якого не відбувається відтворення, а лише передача генетичної інформації. Бактерії здатні до утворення спор. Бактеріальні спори – це особливі стадії розвитку бактерій. Вони можуть витримувати заморожування, висушування, навіть нетривале кип'ятіння. Такі муміфіковані бактерії можуть прожити навіть декілька десятків років без будь-яких ознак життя. А коли умови знову починають їм сприяти, то вони оживають. Як бачите, сьогодні наша зустріч із мікробами була безпечною. Єдине, сподіваюсь, чим я могла інфікувати вас, це знаннями. Тож вважаємо, що ви не забудете профілактично підписатись на мій канал і ще не один раз завітати сюди. Дякую за перегляд і бажаю вам успіхів у вивченні біології.